Дай Боже, що вже третій рік смішимо зал. Е, Надіємося, що вже на четвертий рік будуть запрошувати вести весілля. Дуже теплий глядач. Ми навіть другого сезону в Подільській лізі говорили, що нас тепліше приймають навіть буває як вдома, бо вдома ми вже трішки надоїли. У нас вдома заставляють і дискотеки вести, ну, куди можна, нас туди пхають, а тут ми приїжджаємо, гарний матеріал показали, тут всі аплодують, сміються і слава Богу.
Є якісь здобутки вже?
Є здобутки з останнього фіналу два кошельки. Віце-чемпіони останнього сезону, попереднього сезону чемпіони, двохразові володарі благодійного кубку тут в Хмельницькому. Легко нам йде тут гра.
Що ви можете сказати про команду, яка найбільше набрала балів? Це е, Кам'янецький формат, якщо я не помиляюсь, було минулого разу.
Да.
Е, Взагалі, ця команда, я знаю, досить довго приймала уч... приймає участь в К В Н. Що можете сказати про них?
Ну, в первую очередь я хочу сказать спасибо большое этой команде, что к нам до сих пор ездит. Она самая такая долгожитель нашей, нашей лиги. Э, И хочется про- просто как бы мы следим за развитием этой команды, как мы стоим у истоков этой команды. И поэтому как бы нам очень приятно, что сейчас они достигают все более и более высоких успехов, более высокой планки. И вот мы <laughs> очень рады этому.